Вітаю! Ласкаво прошу на цей канал, де я зараз вивалю на вас кілограм крінжі, оцінюючи мультики Барбі за рівнем сапфічності. Почнемо з того, що я не вірю, що Барбі гетеро, і на це є кілька причин, про які спочатку і поговоримо. Перш за все, Кен. Ну або ті інші чувачки, які мають грати роль любовного інтересу Барбі. Вони всі, всі поряд з нею виглядають так, ніби вони якісь сосиски в тісті, я не знаю. Girl, ти заслуговуєш на щось явно краще. Це буквально як всі оті шикарні жінки, що зустрічаються з хлопцями, в яких є один спортивний костюм на всі випадки життя і дві пари труханів, одна з яких навіть не штопана. В старих мультиках, типу Рапунцель, Лебединого озера або в 12 танцюючих принцесах, між ними навіть немає хімії. І типу, ну чесно, я навіть не знаю, хто взагалі може повірити в щось між героями. Але є ще одна дивна категорія чоловіків в Барбі, які не зовсім вписуються в цей канон лохів. І коли я дивилася, наприклад, щоденники Барбі, я взагалі не могла повірити, що її хлопець не гей. І це єдиний мультик, де мені справді чоловічий персонаж імпонує більше за Барбі. Але повертаючись до причин, чому Барбі не гетеро, тут варто тільки звернути увагу на динаміку між головною героїнею і буквально будь-якою дівчиною, яка з'являється в кадрі, і усі запитання відпадуть самі собою. А тепер почнімо вже нарешті оцінювати мультики. Для цього я хочу виділити три великі групи, які своєю чергою поділятимуться на підгрупи. Перша – гетеромультики. Хотіла б я сказати, що тут їх немає, але що маємо, те маємо. І сюди проходять фактично усі старі мульти, бо ну там здебільшого просто не було Терези і взагалі будь-якої іншої героїні прийнятного віку, окрім самої Барбі. Але для кожного мультику з когорти гетеро в мене є окрема підкатегорія. І перша – це гетерокласичні. Тут в нас Барбі і Лебедине озеро, Барбі і Рапунцель, 12 танцюючих принцес і Барбі і три мушкетери. Тобто прикол в тому, що якщо ми всіх цих мужиків отак візьмемо, перетасуємо і в довільному порядку засунемо назад, ніхто навіть не помітить різниці. І я не можу їх засуджувати, бо сама не пам'ятаю, як вони виглядають. І якщо говоримо про перші два, то тут ми маємо просто двох однакових принців, які знайомі з героїнею півтора дня, закохуються в неї неясно за що, і в кінці, перемагаючи антагоніста, цілуються на заході сонця, чи одружуються, чи ще там що. Але проблема в тому, що у цих принців взагалі немає особистості. Ну от взагалі. Вони просто є, щоб... А щоб, власне, що? Хуй знає. Інші два потенційно цікаві, але у одного було 40 секунд екранного часу, а інший буквально підліток із шилом в жопі і сперматоксикозом. І він, здається, справді молодший за Барбі, і веде себе відповідно тупо. Ну і, звісно, він тупий ще й бо не помічає нічого навколо себе, наприклад, те, що його брат кончений уєбан.
अब समझा।
Загалом, що принцу-винахіднику, що Кену з взуттям просто не вистачило трохи часу на те, щоб розкритися. Але що поробиш, вони всі відправляються в категорію класичних гетеро. До речі, хтось може слушно зауважити, що як так, в історії про мушкетерів купа красивих жінок, і це мав би бути буквально сапфічний рай. Але словами класика...
Danny, two's great, but three's a crowd.
А тут їх аж четверо, і дуже важко виділити якісь окремі взаємодії між двома з них, щоб там не були задіяні і інші. Тож теж нарікаю їх гетеро. Наступна категорія – крутимо барабан, пам-парам-пам-пам, гетеро-крінжулі. Це моє улюблене, правда. Дуже гетеро, дуже крінж, і тут в нас тільки один кандидат – Барбі у світі моди. Тут, як завжди, в усьому винен Кен. Насправді русня. Проблема в тому, що його надто багато. Якби він, як і заведено, з'явився 3 рази за 1,5 години, його існування можна було би з легкістю ігнорувати. Але в нього є ціла своя сюжетна лінія, яка показує лише одне – наскільки він лох. Взагалі на Кені, а це реально Кен, я маю на увазі його тут правда таки звати, варто зупинитися детальніше, тому що з ним не так все. Почнемо з того, що він ходить на якісь типу побачення з Рокель в той час, коли в нього є дівчина, і це, типу, не дуже добре, правда? І оце тут виправдання, типу, він допомагав їй з роллю, взагалі не катить, бо, ну я не знаю, чи варто взагалі пояснювати настільки очевидні речі, але якщо на тебе дуже очевидно поклала око дівчина, коли в тебе вже є дівчина, гуляти з закоханою іншою – це якось, ну, по-конченому щодо усіх учасників цього любовного кута. Потім він летить за Барбі в Париж, потрапляє дорогою в купу тупих ситуацій і в кінці феєрично вискакує на сцену з порваними штанами, через які просвічують сімейки.
Nice.
І хоча це позиціонувалося як великий романтичний жест, я просто уявляю себе на місці Барбі і... Ну ви лишень подумайте, ви з говна й палок за тиждень організовуєте показ мод, щоб врятувати якихось фей, все йде супер круто, і в момент вашого тріумфу на подіум до вас, такої всієї гарної, в сукні, з макіяжем, із зачіскою, вилазить якийсь немитий хуй в трусах з сердечками і починає затирати про велику любов. Чесно, я би послала. Далеко і надовго. Але Барбі тут гетеро, тому вона радіє, цілує Кена, і йому чаклують, сука, найгірший з усіх костюмів, які тільки можна взагалі уявити. Це стиль баті на весіллі в 90-х, це стиль сільської дискотеки, стиль білого налива.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Але точно не high fashion. Ну нехай. А перш ніж підемо далі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, бо я старалась.
Батя, я стараюсь.
Поставте вподобайку, якщо подобається, а якщо не подобається, теж поставте, бо мені буде приємно. Отож, наступна підгрупа гетеро не крінж. Сюди я додам два мультики, де справді була хімія, було все і вийшло реально круто. Перший – це щоденники Барбі, про який я вже згадувала, а другий – Принцеса і жебрачка. На першому зупинятися не буду, а ось другий.
Тут прекрасно все. Стосунки обох пар настільки милі, продумані і гарно прописані, що навіть не виникає бажання шиперити Анеліс і Еріку, бо в них правда круті мужики і кращого годі й бажати. До речі, «Принцеса і жебрачка» – це перший мультик Барбі, де принцеса виходить заміж не за принца, а за звичайного вчителя. І типу він крутий, підтримує, поважає її особисті кордони, готовий не тільки померти заради неї, але й допомогти розрулити складну ситуацію. Ідеальний чоловік. Плюс вони не знайомі півтора дня і, очевидно, закохані один в одного з самого початку, і це добре. З Ерікою все теж круто. Вона зустрічає принца, вони знайомі півтора дня, між ними пробігає іскра, принц кличе її заміж, і вона відмовляє йому.
Ось це так поворот!
Їде подорожувати, пізнає світ, думає над тим, чи взагалі воно їй треба, і тільки потім повертається назад до принца, який весь цей час вірно на неї чекає. 10 із 10. Неймовірно.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Плавно рухаємося до наступної групи, яку я назвала «Притягую за вуха». Тут вже є набагато більше квір-контенту, проте він неочевидний і там також присутні гетеростосунки, тож персонажів можна шиперити, але нічого прямо дуже очевидного там немає. І перші мультики з цієї групи – це «Барбі Рок-принцеса» і «Принцеса і поп-зірка». І тут схожі не тільки назви і динаміка між героїнями, але ще й самі сюжети. До речі, в мене є огляд на «Принцесу і поп-зірку», тож welcome, що називається. Посилання залишу десь тут. Між головними героїнями немає дуже багато хімії насправді, проте між ними і Кенами її ще менше, тож якщо вже шукати там хоч якусь романтичну лінію, то тільки сапфічну. Але якщо серйозно, то в «Принцесі і рок-зірці» все дуже не гетеросексуально. Типу там буквально є два літні табори, в одному з яких збираються аристократи, а в іншому максимально квір, альт, тусовка підлітків. Наступна підгрупа Love-Hate Relationships. І тут в нас буде два мультики, в яких прямо видно, що між героїнями щось є. Перший – це Барбі у різдвяній колядці, де у нас вперше і востаннє з'являється Dark Барбі Іден, і між нею і її подругою дитинства Кетрін дуже цікава динаміка, і фактично весь сюжет крутиться навколо того, як їхня дружба будувалася роками і тепер розпадається через гівняну поведінку Іден. І другий мультик – це Барбі в Академії принцес. Там є Блер, там є Деленсі, і між ними від самого початку все не складається, але потім Деленсі допомагає Барбі отримати корону, попри те, що для неї самої це означає втрату того статусу і життя, до якого вона звикла. Плюс вона заради Барбі навіть, по суті, викрила власну матір, тож, як на мене, тут все очевидно. Насправді мені це нагадує стосунки Еміті і Ліз з «Совиного дому». Дуже мило, ставлю вподобайку, рухаємося далі. До наступної групи, в якій не буде категорій, бо я поміщаю туди всього один мультик. Я знаю, що ви вже знаєте, що там буде, тут і гадати не треба насправді. Отож, в групі «Лесбійська ікона» представляю вам шедевр від Mattel Entertainment «Барбі і діамантовий замок».
Про цей мультик можна говорити вічно. І я не жартую, я правда готова говорити про нього вічно, бо це найкраще, що взагалі бачили мої очі. Це мій комфортний простір, де героїні просто живуть в якійсь cottagecore dream, їбали в тих всіх мужиків в роти і носа і вирощують квіточки. Максимально гетеросексуально. Потім вони знаходять камінчики у вигляді сердець і роблять з них парні кулони, співають про непорушний магічний зв'язок, що є між ними. Звичне діло, всі подружки так роблять. І я готова була б дивитися на їхнє сільське життя всі 1,5 години, але потім з'являється якась жебрачка, дарує Ліані дзеркальце.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
І з того моменту все йде по пизді. Сад руйнується штормом, будинок спалює дракон, і героїні відправляються шукати невидимий діамантовий замок. В процесі всього цього діла прагнення до матеріальних благ розводить їх різними дорогами, а сила любові й дружби повертає Алексу до життя. Окремо тут варто поговорити про двох чоловічих персонажів, які все ж таки фігурують в мультику. Це два брата-акробата, бабії і музиканти, імена яких я не пам'ятаю. Я визнаю, що їх намагалися зробити нетиповими. Вони, правда, зовсім не схожі на звичних ідеальних принців і навіть намагаються жартувати, але виглядає це дуже прісно і жалюгідно.
Здається, це залишили навмисно.
Щоб ми могли повернути.
Хіба дівчата так роблять?
Цілком можливо.
Stop it. Get some help.
Вочевидь, головні героїні думають так само, бо в кінці кидають цих двох мужиків в діамантовому замку, а самі в кареті повертаються до свого спаленого будинку, який дивовижним чином сам собою відбудувався. Вони, звісно, потім приходять до братів на концерт і кидають їм під ноги по одній жлобській троянді, але я просто ігнорую цю сцену. Звісно, у цьому оцінюванні я не згадала щонайменше десяток мультиків. Деякі з тої причини, що в них банально немає романтичної лінії, а деякі з тої, що я їх тупо не пам'ятаю або ж навіть не дивилася. Anyway, дякую, що завітали на цей короткий TED Talk про типологію стосунків у Барбі. Зустрінемося якось потім, якщо ви таки підпишетеся на цей канал.